Вітаю! В цьому відео поговоримо про особливості взаємодії нітратної кислоти з металами. Нітратна кислота взаємодіє майже з усіма металами, крім золота і платини. Із нітратної кислоти метали водень не витискують. У розчинах нітратної кислоти будь-якої концентрації атомами-окисниками є атоми нітрогену, а не гідрогену. Саме тому під час окиснення нітратною кислотою різних речовин водень зазвичай не виділяється. Нітратна кислота має формулу HNO3. Ступінь окиснення нітрогену в цій сполуці плюс 5, тобто атоми нітрогену виявляють в цій речовині свій найвищий ступінь окиснення. А відповідно під час окисно-відновних реакцій ступінь окиснення нітрогену може зменшуватися, лише зменшуватися. Ступінь окиснення у нітрогена в продуктах реакції може бути плюс 4, плюс 2, плюс 1, 0 або плюс мінус 3. Залежно від концентрації кислоти і відновної активності металу можуть утворюватися такі сполуки. NO2, ступінь окиснення нітрогену плюс 4, відповідно, NO, ступінь окиснення плюс 2 у нітрогена, N2O, ступінь окиснення нітрогена плюс 1, азот з нульовим ступенем окиснення і молекула амоніаку. Але оскільки в розчині є нітратна кислота, амоніак буде реагувати з молекулою нітратної кислоти і, відповідно, буде утворюватися сіль NH4NO3, тобто амоній нітрат. Найчастіше утворюється суміш газів. У разі взаємодії концентрованого розчину нітратної кислоти з металами нітроген відновлюється до нітроген 4 оксиду, тобто сполуки, що має склад NO2. Загальна схема взаємодії нітратної кислоти з металами буде така. Метал реагує з нітратною кислотою. Обов'язковим продуктом реакції є нітрат цього металічного елемента, сполука Х, і третім продуктом реакції, обов'язковим теж, є молекули води H2O. Що таке Х? Х – це продукт відновлення кислоти.
Склад цієї речовини залежить від активності металу і концентрації кислоти. Якщо реагентом є розбавлений розчин нітратної кислоти, то нітроген відновлюється мінімум до нітроген 2 оксиду. Чим активніший метал, тим істотніше буде змінюватися, зменшуватися ступінь окиснення нітрогену. Розглянемо реакцію взаємодії розбавленої нітратної кислоти з міддю. Запишемо цю реакцію. Мідь реагує, тобто взаємодіє плюс HNO3. В результаті реакції, внаслідок реакції утворюється обов'язковий продукт – це нітрат, купром 2 нітрат, купром НО3 двічі. Оскільки кислота розбавлена і мідь малоактивний метал, то буде утворюватися продукт XNO, нітроген 2 оксид, і третій продукт обов'язковий – це вода. Визначимо ступені окиснення всіх елементів в цій реакції. У купрума проста речовина, нульовий ступінь окиснення, далі гідроген плюс 1, нітроген плюс 5, оксиген мінус 2 і так далі. Зверніть, будь ласка, увагу, що які елементи змінюють свій ступінь окиснення. Це окисно-відновна реакція, і в цій реакції змінюють ступінь окиснення атоми купруму до реакції нульовий, а в продукті реакції плюс 2 у купруму, і свій ступінь окиснення змінюють атоми нітрогену від плюс 5 до плюс 2. Але звертаю вашу увагу на те, що нітроген змінює свій ступінь окиснення частково, тобто нітроген зі ступенем окиснення плюс 5 зберігається в продуктах реакції. Складемо електронний баланс. Атоми купруму внаслідок процесу втрачають 2 електрона, перетворюються з нульового ступеня окиснення на ступінь, отримують ступінь окиснення плюс 2. Атоми купруму в цьому процесі є мідь, проста речовина, є відновником. Процес втрати або віддавання електронів є процесом окиснення. Атоми нітрогену до реакції ступінь окиснення плюс 5, після реакції плюс 2, відповідно, атом нітрогену приймає 3 електрона, при цьому атом нітрогену з ступенем окиснення плюс 5, тобто і молекула нітратної кислоти є окисником, а процес приймання електронів є відновленням.
За цією схемою ми визначаємо коефіцієнти. Для цього визначаємо, з'ясовуємо найменше спільне кратне між кількостями відданих електронів, тобто це число 2, і прийнятих електронів 3. 2 і 3 найменшим спільним кратним буде 6. 6 ділимо на 2, отримаємо коефіцієнт 3, це коефіцієнт до купрума, і 6 розділити на 3 – 2 до тих атомів нітрогену, що змінилися. Атоми купруму змінили свій ступінь окиснення повністю, тому до обох сполук ми ставимо коефіцієнт 3. Щодо нітрогена, баланс нам показує, що два атоми нітрогена змінили свій ступінь окиснення. Саме тому ми ставимо цей коефіцієнт 2 перед сполукою НО. І тепер нам потрібно з'ясувати, скільки атомів нітрогену у нас після реакції, тому що перед обома сполуками, до складу яких входять атоми нітрогену, стоять коефіцієнти. І так, купрум 2 нітрат. В цій сполуці є індекс двічі, є коефіцієнт 3, тобто 6 атомів нітрогену. НО перед цією сполукою коефіцієнт 2, тобто ще додатково 2 атоми нітрогену. 6 плюс 2 буде 8. Значить, до реакції має бути теж 8 атомів нітрогену. Що це означає? Це означає, що коефіцієнт перед нітратною кислотою ставимо 8. Гідроген урівнюємо 8 атомів гідрогену до реакції, тому перед водою коефіцієнт 4. І наше завдання тепер перевірити розставлені коефіцієнти за кількістю атомів оксигену. Нітратна кислота 3 помножити на 8 до реакції 24 атоми оксигену. Після реакції рахуємо оксиген. 3 помножити на 2 – 6, і ще 3 коефіцієнт, 6 на 3 – 18 атомів в першій речовині. Далі НО ще додатково буде плюс 2 атоми оксигену, всього 20, і ще в молекулах води 4 такі молекули, плюс 4 атоми оксигену. Відповідно, визначаємо 18 плюс 2 і плюс 4 буде 24. До реакції у нас теж 24 атоми оксигену. А значить, ми правильно написали, урівняли дану хімічну реакцію. Ось так все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.